Ця війна показала, якими сильними ми можемо бути, якщо об'єднаємо зусилля. Завдяки цьому єднанню вже врятовано тисячі життів. Давайте спробуємо врятувати ще одне. Наша землячка, лозівчанка Лариса Балла, шістдесят шостого року народження, сьогодні воює зі страшним недугом – онкологією. І в неї закінчуються кошти на зброю. А попереду ще кілька курсів хіміотерапії і складна операція. Рак вбиває, а ми своєю небайдужістю можемо завадити йому це зробити. Кожна наша гривня може наблизити Ларису до одужання. Давайте зробимо це разом. Кошти можна перерахувати на карту Приватбанку за номером сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять дев'яносто один тридцять три п'ятдесят сім дев'яносто п'ять нуль шість на ім'я Балла Володимир Іванович. Телефон Лариси Євгенівни нуль дев'яносто п'ять вісімсот тридцять вісім п'ятдесят сім дев'ятнадцять.